Добрий ранок, друзі! Слава Богу! Я вас благословляю. Е, бажаю вам гарного дня, бажаю вам Божого захисту в цьому дні. Нехай сьогодні прийде успіх у всіх ваших справах, силою Божою, Його благодаттю, Його, Його допомога нехай прийде до вас в ім'я Ісуса. Дивіться, Івана, дванадцятий розділ, сорок сьомий вірш. Ісус каже такі слова. Якщо хто почує мої слова і не повірить, я його не суджу. Бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Амінь. Це дуже важливо. Дивіться, що Господь хоче нам показати. Він, він хоче показати, що Він дає нам свободу. Свободу вибирати. Він каже, послухай, якщо ти чуєш мої слова, і ти не віриш мені, то я даю тобі таке право не вірити. Більше того, я даю тобі свободу, я не суджу тебе. Бо моя ціль не засудити людей. Я прийшов не знайти тих, хто не вірить, а я прийшов знайти і спасти тих, хто вірить. Алілуя! Тобто моя ціль не, не суд принести, а моя ціль спасти. Слава Богу! Чому Він дає нам свободу, друзі? Тому що Бог любить нас, і Він хоче, щоб ми були з Ним, щоб ми вірили Його словам, щоб ми слідували за Ним. Не за того, що ми боїмося, що Він засудить нас, не за того, що ми боїмося Його суда, а й за того, що ми Його любимо і ми хочемо йти за Ним. Слава Богу! Алілуя! Друзі, Бог хоче, щоб ми любили Його не за того, що ми Його боїмося, а й за того, що ми, що це наше бажання, що Він подобається нам, що ми хочемо йти за Ним і вірити Йому. Слава Богу! Тому будьте благословенні, Бог любить вас, ви вільні, но Він чекає, поки ви захочете і піти за Ним. Амінь.